Не печуть, а воюють. Перша спроба насильницького встановлення контролю над підприємством була здійснена ще 17 жовтня. Голова правління Анатолій Кісіленко каже, ініціатором рейдерського захвату був один із співакціонерів підприємства. Вдруге незвані гості прийшли через 2 місяці з тими ж мотивами і аргументами.
Он действовал на основании протокола собрания акционеров, которое будто бы было проведено им 15 октября 2008 года в ресторане «Фоска» по улице Октябрьской. На этом собрании он назначил себя генеральным директором, а регистрацию предприятия перенес в город Днепропетровск.
Сам Кісіленко наполягає, на зборах не був присутній і підпис свій під протоколом не ставив. Відтак захват вважає абсолютно протизаконним. Натомість цього разу ані міліціянти, ані влада на рейдерську атаку не зреагували.
Возмутительно выглядело бездействие милиции 19 декабря этого года, которая беспрепятственно пропустила нападающих. На данный момент люди, которые захватили предприятие, ходят по крышам цехов, по крышам зданий, ходят по этажам, ну, на каждом этаже по несколько человек под кабинетами.
Прогноз Кісіленка: в програші залишаться сумчани. Не вдасться уникнути скорочення працюючих на підприємстві, згодом очікується зниження обсягів виробництва.
Ну, идут судебные.
Як наслідок, замість продукції сумського хлібокомбінату на ринку з'явиться хліб з інших регіонів. Плюс до цього постраждає і гаманець сумчан.
Если уходит предприятие, то с Нового года налоги пойдут все в Днепропетровск.
А про яку суму йдеться?
Вот немалые суммы.
Відтак постраждала сторона чекає на реакцію принаймні з боку влади. Феміду також задіяли. Зараз одразу в декількох судах і Сум, і Дніпропетровська розглядається законність вчинених дій.
Це буде розчинник силовий.